Навіть не торкайся. Це бомба.
О, ні! Аню! Не може бути!
Та й не буде.
Що?
Це лише муляж без пороху, але цього вистачить, щоб залякати дітей.
Непогана спроба.
Тепер мені все зрозуміло. Вона просто не хоче, щоб інші панікували. Треба щось робити.
Знову ти? Хочеш, щоб я підірвав твою подружку?
На мені.
Га.
Начепи! Її нашийник на мене!
А ти сміливий хлопче. На знак поваги ти теж отримаєш нашийник. Ми завжди прагнемо до рівноправ'я для всіх.
Парний образ.
Ти дурна гуска!